Знімаємо розпакування <clears throat> кавомолки. У нас кавомолка Zelmer ZCG 735, ой, 732 5B. Кавомолка місткістю 50 грам, потужність 150 Вт. Виконана ось в такому дизайні. І упаковка в неї ось така. Що написано на самій коробці? Що вона виготовлена з пластикового корпусу, прозора кришечка зверху, система безпеки є, замок з нержавіючої сталі шліфувального леза, режим роботи, інтегрований мікроперемикач. Відкриваємо. Наш гарантійний талон. Так. В сторону його. Витягуємо саму кавомолку. Так, всередині коробці лише інструкція і сама кавомолка. Інструкція у нас на 10 мовах. Присутня українська. Вона універсальна, ця інструкція для кавомолок серії 7425, 7325, 7325B. В нашому випадку це 7325B. B це, я так розумію, означає колір Black. Ось ця. До речі, <clears throat> по гарантійних зобов'язаннях. Так, гарантія на даний виріб становить 2 роки з моменту придбання нового виробу споживачем. Від магазину дана 12 місяців, тобто рік. Сам виробник дає гарантію 2 роки. Як користуватися кавомолкою? Знімаємо кришку, засипаємо зерна кави, Засипаємо таким чином, щоб ці кавові зерна не випадали за край бункера. Закриваємо кришку, підключаємо прилад до мережі, включаємо прилад, натиснувши перемикач увімкнення-вимкнення, і кавомолка буде працювати, доки кнопку буде натиснуто. Досягнувши необхідної якості помолу, відпустіть кнопку вімкнення-вимкнення, щоб зупинити прилад. Перед зняттям кришки переконайтеся, що лезо зупинилось. Відключіть прилад від мережі живлення. Зніміть кришку та висипте змелену каву у відповідну тару. Почистьте прилад. Ну і тут є поради. Завжди готуйте каву зі свіжо змелених зерен. Кава, яку змололи заздалегідь, втрачає смак та аромат. Цю кавомолку можна використовувати для подріблення горіхів, трав, маку та деяких видів спецій. Перед подрібнюванням горіхів слід зняти з них шкарлупу. Зернистість меленої кави залежить від часу подрібнювання. Що довше триває подрібнення, то довше буде помел. Так, про цукор нічого не сказано. Зазвичай проблема з кавомолками заключається в тому, що починають молоти цукор, починає підклинювати сам двигун, точніше якір двигуна. Із-за того, що цукор кристалізується, він засихає після використання. Потім приходиш запускати кавомолку, а вона не запускається. Кнопка. Цікава кнопочка. Так, це наша наклейка. До речі, сама кришка фіксується на таких двох фіксаторах з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто для того, щоб її закрити, необхідно провернути кришку. З цієї сторони у нас є наклеєчка від виробника, де вказано, що це кофемолка, кавомолка, її модель, вказано її потужність, ну і вироблено. Вироблено Made in China. Взагалі написано, що якби щось згадується про Іспанію. Не знаю, що там згадується. Так. Провертаємо ось так поворотом руки в ліву сторону. І кришечка наша знімається. Ну, цю наклеєчку я потім здеру, бо ця кавомолка призначена для моєї мами. Тому збережемо її рідний вигляд. Наше лезо. До речі, тут сам бункер, він не нахилений, не під кутом. Зазвичай в бошовських там іде він під кутом. Так, ну що, провіримо, як працює.
До речі, шнура тут десь близько метра. Ніжки, ага, я думаю, для того, щоб вона стояла міцно, треба пропустити кабель сюди. Ну, тепер вона стоїть. Так, я так зрозумів, що доки я не закрию кришку, то вона не запуститься, оскільки тут є захист від того, що кришка буде відкрита. Ось тут є такий фіксатор. Зараз, щоб було краще видно, бачимо. Тобто натиснув, тоді буде працювати. Давайте ми перевіримо її роботу, щоб було видно, як обертається ніж. Так, зажали фіксатор, включаємо. Хорошо. Тепер послухаємо звук. Звук роботи кавомолки, коли кришка закрита. Тихіше. Холодна. Тобто захолодження проблем не повинно виникнути. Я дивлюся, що тут є от знизу такі вентиляційні решітки. Великим плюсом їх є те, що чи можливо якась волога, чи гаряче повітря, воно буде звідси також виходити. Взяти ту саму бошовську кавомолку, із-за того, що в неї корпус герметичний, скажімо так, вона <clears throat> ну, тобто, якби після помолу дуже нагрівається. Тобто для неї краще робити якісь паузи. Ну і ці, мабуть, треба робити паузи, все треба робити з розумом. Так, я хочу намотати цей кабель сюди. Це як в підніжках, підставках під електрочайники. Лишній кабель ховаємо під низ, а тут залишаємо лише те, що нам потрібно. Ось так ми його оба. І вже менше місця займає. Так, ну що я можу зробити? До речі, куплялася якраз і на заміну цієї бошовської кавомолки. Вроді вони класні, ці бошовські кавомолки, але моєї мами чомусь постійно була проблема з тим, що вона коли мелить цукор, то в неї підклинював якір і не можна було потім її використовувати. Постійно мені доводилося виконувати з нею якісь маніпуляції. Тут доволі зручно те, що є кнопка оця, вона дозволяє, в принципі, тут кришку закрив і одною рукою якби здійснити весь процес помолу.
Допустим, коли кнопка зверху, ну, в принципі, теж однією рукою можна робити. Тут кришка жорстко закріплена, збоку нажав, зробив свою справу, відкрив. Не знаю, кому як. Дякую за увагу. Дивіться інші мої відео.